Можна написати закон, але вона же ж як? Мародери закони пишуть для себе. Вони ж себе позахищали від усього одним законом або сотнями. Але проти мільйонів людей вони розвертають цілу державну машину. Всередині держави, зовні. Тому то таке, знаєте, якби це була рівність, якби громадянин розумів, що це все воєнне лихоліття стосується не лише його, але й тих мародерів, які собі статки, знаєте, в кілька разів збільшили за рахунок і в час війни, ну то була б інша ситуація. Але оскільки у нас отак вибірково, у нас все скидається просто на простий люд, а не простий люд, упакований, броньований, захищений, діти їхні в Монаках, в Лондонах і в інших прекрасних містах Європи. Ну, а звичайно, тоді простий люд між собою нехай рубається до скону віку. Хто тут, знаєте, правий, хто не правий.